Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Як захиститися від крадників? Є частина людей, на яких негативний вплив може не діяти. Такі люди мають сильний захист. Він може бути поставлений практиком, може бути сильний захист від роду, від сутності, від покійника, від релігійного егрегора. Не можна приймати подарунки від людей, які на підсвідомому рівні викликають у вас побоювання. Найчастіше крадник роблять через подарунок. Будь-який предмет можна зарядити на перекачування енергії. Ніколи не беріть нічого у незнайомих людей, ні в добрих бабусь, ні в кого. Можна через такі цукерки одержати програму крадення здоров'я чи днів життя. Є такі люди, які запускають крадників через похвалу та компліменти. Наприклад, кажуть, що в людини багато грошей і вона щасливий бізнесмен, і перетягують на себе удачу. Дівчину хвалять, яка вона гарна, і крадуть у неї красу та привабливість. Якщо вам сиплять компліменти постійно, потрібно відповісти, що і вам бажає того ж самого. Якщо раптом знайшли підозрілі речі у себе вдома чи на роботі, потрібно обов'язково їх спалити або викинути знайдені предмети. Ні в якому разі не беріть їх голими руками. Ви можете знайти волосся, ганчірки, сіль, сухоцвіти, голки і так далі. Найпростіший крадник, який навіть можуть використовувати маги без досвіду, це ходьба за людиною, на яку хочуть зробити крадник. Повторюючи його кроки і нашіптуючи змову, іноді людина відчуває та озирається. І у цей момент можна побачити того, хто краде. Якщо ви раптом запідозрили когось, потрібно в ту саму секунду просто негайно змінити рух і кудись зайти. Тобто різко обірвати ритуал. Можна, звичайно, самостійно спробувати позбутися крадників, але незнання законів магії може призвести до того, що ви віддасте ще більше. Тому завжди найкраще звертатися за допомогою до майстра, якому ви довіряєте. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.